экспрессивно немного острых образов. Да? Есть более женственные, есть на дереве, есть очень-очень ну, как бы много могу говорить о своих работах. Они написаны в течение трех лет, с конца 2011 года. И для меня это все. Специально для цієї выставки Анета написала картину и всі виручені кошти від аукціону та продажу квитки. Підуть на потреби Донецького обласного спеціалізованого будинку дитини. Цей вечір подарував відвідувачам багато вражень, приємної енергетики та яскравих спогадів. Традиційний щорічний фестиваль Золота троянда пройшов у першій школі нашого міста. На це свято творчості з нетерпінням чекають і дорослі і діти. you Слава слепа, а королей выбирает толпа. Мы высыпаем судьбу на дуэль. Главное плевать, кто охотник, кто цель. И мы с собой смешные пусты. Дуже важливо для дітей мати змогу показати свій талант, проявити творчість, виявити здібності співака, читця, актора, музиканта або режисера. І прекрасно, що школярі нашого міста мають таку можливість разом із батьками та вчителями діти весь рік готувалися до виступу на цьому фестивалі. праздник вот такая маленькая золотая роза мы дарим классным коллективам. И в этом году вторые классы вышли, они все смотрят, вот, сольные исполнители, они ждут что-то уже, кроме диплома, вот, они ждут золотую розу. Вот, поэтому мы храним его, надеемся, что он прорастает в том, что дети приобретают уверенность, веру в себя, умеют держать себя перед залом. Есть дети, которые дальше занимаются этим и в театрах, и в известных театрах в кинофильмах снимаются. Но не только ради этого. Вот дети, будущие лидеры. Ребенок, который не боится перед большой аудиторией студенческой выступать, который в будущем будет там проходить где-то собеседование, где-то перед коллективом своих сотрудников выступать. Это все, это все развивает детей. Что значит? Побували на виступі 9 класу, який показав постановку Ромео і Джульєта. Режисером-постановником став Андрій Романій, заслужений артист України, провідний актор Донецького національного академічного українського музично-драматичного театру. вообще детьми заниматься нелегко. Чтобы это было с результатом, это нелегко. А когда вот еще результат, еще когда конкуренция, когда то модель была другая, малые розы, а потом гала-концерт, большая, вот пройти на галоконцерт, значит победить. А потом уровень самих постановок стал таким, что мы отказались от этого. И вот малые розы сами по себе праздник, закрытый, Вот целостный такой праздник. І уже гала-концерта нет, вот, і победителей нет, А дітям всього они все заглядали. Так хто був лучше всіх з ними? В якому плані цікаво працювати? Професійні актори багато можуть. Та да? вони в них є професія в руках. Вони ну, їх дуже тяжко інколи буває переконати і настояти на тому, що має бути саме так, а не інакше. Вони. Чуть-чуть тяжче вірять режисеру, бо в них є вже свої якісь думки, в них є свої погляди на театр, свої погляди, як треба вирішити ту чи іншу сцену, той чи інший характер. А от з дітьми вони повністю тобі довіряють, вони повністю віддаються тобі, і тобі залишається тільки ліпити. Традиційний фестиваль Золота троянда пройшов як завжди на високому рівні, та впевнена, що відкрив багато нових талантів. Лик прячет с в облаках пустых, и мы рассудим обо всем, что было. Одних прощения кара ждет других, и нет печальной повести на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. Сьогодні це все, шановні глядачі. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Не пропускайте програму Культура Донеччини і ви завжди будете в епіцентрі творчого життя нашого міста. Нехай щастить!